Мої вітання, і сьогодні почнемо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України. За останню добу для наших захисників ми придбали гума зимня вісім одиниць, шліфована машинка кутова дві штуки, дві, два різних види, акумуляторний дриль шуруповерт один, зварювальний дріт аргон дванадцять штук, набір інструментів двісті шістнадцять елементів, два набори, три де принтер Bambu Lab а один три одиниці. Загальна вартість придбаного сто одинадцять тисяч триста шістдесят шість гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за кожен ваш донат. Ви молодці. А тепер до роботи. Ми живемо в найбезпе... найнебезпечніші часи з Другої світової. Польща, Польща живе, оголосила наймасштабнішу в історії військову підготовку для всіх жителів. Проект під назвою «В готовності» стартує двадцять другого листопада, повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. За його словами, мета програми – навчити протягом наступного року близько чотирьохсот тисяч осіб. У Міністерстві цифрової трансформації Польщі уточнили, що програма розрахована на всіх охочих від школярів до пенсіонерів. До чого готується Польща і чи знадобиться їй ця підготовка, да? Програма під назвою «В готовності». Так, отут цікаво. Цікаво наступне. Ця програма не забезпечить захист Польщі. Чи чекає на Польщу небезпека? Однозначно так. Чи буде там е, війна в тому чи іншому вигляді, у вигляді прильоту, у вигляді нападу? Однозначно так. І в наступному році буде підтвердження моїх слів. Тобто щось там знову у них буде в Польщі.
Ця програма розрахована на те, щоб люди при оцій сраці, яка почнеться, вони не поїхали з країни, щоб вони не тікали з країни. Я не знаю, як це пов'язано з цією програмою і те, що я кажу, може там якось будуть ставити на облік, або, ну, мабуть, що так, якось контролювати людину, або її фінанси. Ось така історія. Поїхали далі. На зимову тисячу від Зеленського виділили десять мільярдів гривень. А що від Зеленського? Він зі свого кармана виплачує кошти українцям? Що значить від Зеленського? Це бюджетні кошти або кошти наших партнерів. Значить, озвучена сума, вона не буде виплачена, звісно що. Звідки ці кошти? Да Бог його знає, звідки вони, бо поруч із коштами карта місяця, що означає ілюзію, обман, туман і все інше. Все, як ми любимо. Україна не проявляє подяки до польського народу, а історичні питання між країнами залишаються невирішеними. А які історичні питання вирішені, от ті, що є між цивілізаціями? Є якісь вирішені питання, хто знає? Ой, наші стосунки надалі з Польщею. Хм. До дві тисячі двадцять дев'ятого року настане абсолютно зеркальна ситуація. Ми також будемо допомагати Польщі, ми також будемо приймати людей, ми будемо також е, водночас допомагати і водночас залишатися зі своїми інтересами і на своїй території, і робити своє. Да? Е, ми також будемо якось обмежувати їхні права, свободи, рух. От просто зеркальна ситуація. У питанні щодо завершення рашистсько-української війни є значний прогрес, заявив Трамп.
Ми прагнемо закінчити ще одну війну. Ще одна війна це для них. Просто ще одна війна. У Трампа є блокнотик, як у хлопчини, якому шістнадцять років, і він веде там, хлопчина веде там перелік дівчат, да, галочку ставить навпроти, кого, з ким цілувався. А тут, значить, ще одна війна, галочка. Поки що нам не вдалося. Так, капітан очевидність. Але я думаю, що значно ми просунулися. Ясненько. Великобританія готова до прямої участі у війні в Україні. Йдеться про потенційне застосування всього арсеналу Збройних сил від винищувачів до піхоти. Великобританія бере пряму участь у війні з рашистами. Не бере. Не бере, бо традиції, релігія, норми не дозволяють. Не бере. Ну, новина була б непогана. Найближчим часом у рашистів планують відключити мобільний інтернет на двадцять чотири години. Можна ще включити їм Лебедине озеро. Це стосується всіх рашистів, які були за кордоном або були неактивні в мережі понад сімдесят дві години. Так, мереж, мережний або мережевний блекаут на рашці. Скрізь вороги, розумієте? Скрізь вороги. Це ж треба бути такими шизофреніками. Е, вони бояться тільки за свої кошти і свої статки. І оці всі перезавантаження системи, вони направлені, перше, для того, щоб або якось вивести кошти, щоб це ніхто не помітив, або перевести їх так, щоб не було ніякого сліду, щоб ніхто не помітив, або обікрасти своїх людей, щоб ніхто не помітив. Дякую.